Спонсор показу. Історія у пляшці.
Автопригода трапилася на перехресті дороги об'їзд міста Тернополя та вулиці Сагайдачного, що у селі Біла. За попередньою інформацією, водій ВАЗу рухався головною дорогою. В цей момент з другорядної дороги на головну виїжджав автомобіль марки «Сітроен». Кермувальник останнього транспортного засобу не надав перевагу в русі іншій автівці. В результаті цього автомобіль ВАЗ перекинувся. Попередньо одна людина травмувалася. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі.
На лінію сто два надійшло повідомлення від чергового лікаря Бережанської центральної лікарні про те, що у селі Кути працівники екстреної медичної допомоги, що виїхали на виклик, констатували смерть місцевого жителя тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження із видимими тілесними ушкодженнями.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група у складі працівників поліції Бережанського відділу поліції та Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Поліцейські встановили, що між двома родичами виник побутовий конфлікт.
Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, старший з родичів тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, маючи фізичну перевагу над молодшим братом, котрий був інвалідом, через побутові претензії став наносити останньому численні удари руками та ногами. Після побоїв, затягнувши побитого на ліжко, зловмисник пішов відпочивати. Розбудили його вже співробітники поліції. Щоправда, чоловік ще довго не зміг прийти до тями від надмірно спожитого алкоголю і не розумів, що відбувається.
За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України.
Тіло потерпілого направлено на проведення розтину, за результатами якого буде прийнято рішення про оголошення підозри та обрання міри запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
Оперативники управління стратегічних розслідувань припинили роботу грального закладу в Тернополі. Функціонував нелегальний гральний бізнес в підвальному приміщенні однієї з багатоповерхівок по вулиці Лесі Українки в обласному центрі.
Для конспірації гральний заклад працював лише у вечірній та нічний час, запускали туди відвідувачів лише за попереднім телефонним дзвінком до адміністратора.
У результаті огляду приміщення, де здійснювалася незаконна діяльність, виявлено двадцять п'ять гральних місць. Поліцейські встановлюють осіб, причетних до організації грального бізнесу. Тривають слідчо-оперативні заходи та досудове розслідування за частиною першої статті двісті третьої із значком два Кримінального кодексу України.
Загалом від початку року за статтею двісті три значком два до Єдиного реєстру досудових розслідувань слідчі внесли вже шість кримінальних проваджень, п'ять з яких вже скеровано до суду, а одне кримінальне провадження щодо злочинної організованої групи наразі ще триває.
Спонсор показу. Історія у пляшці.